Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж так хочете, підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. А також приєднуйтесь до мого Telegram-каналу, де я швидше викладаю пости про проєкти, в яких беру участь. Там ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги, багато платформ на тестуванні, є з вкладенням і без, тому заходьте. Посилання на Telegram-канал я залишу під відео. Сьогодні я вам покажу, чи виводяться кошти з інвестиційної платформи ESOM, який мінімум і що потрібно для вилучення своїх коштів, тому додивляйтесь до кінця. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою, і я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. ESOM – це інвестиційна платформа, яка пропонує нам стабільні високоприбуткові кількісні стратегії. Платформа працює тільки з вкладенням. Мінімальне поповнення $10, а мінімальне вилучення теж складає $10. Для того, щоб зробити вилучення коштів, нам потрібно прив'язати адрес гаманця. Для цього переходимо My Wallet Address, прив'язуємо гаманець. Найкраще прив'язку робити після реєстрації, тобто зареєструвались, прив'язали свій гаманець, поставили пароль транзакцій і все. Спокійно працюємо і заробляємо на любій із стратегій. Нагадую, що їх є 4 на 2 години, на 12 годин, на 24 і на 72 години. А для того, щоб не пропускати, ставимо собі нагадування або будильник. Для того, щоб вивести, нам потрібно зайти в меню Withdraw. Ось бачимо, є адрес гаманця. Наступну графу ми прописуємо, яку суму ми хочемо вивести, і в останню графу пароль транзакції. Нагадую, що він має відрізнятися від паролю для входу. І очікуємо вилучення коштів так само, як і поповнення в USDT TRC20. Заходимо знову в Withdraw, збоку є три полосочки, пише Success, тобто вилучення здійснене. Перевіримо, чи є зарахування на гаманець. Переходжу я в Trustee Wallet, саме цим електронним гаманцем я користуюся. Якщо вам потрібно, я залишу на нього посилання. Кошти зараховані на баланс 10,97, комісія 0,3%. Пройшло всього-навсього декілька хвилин і кошти зараховані на баланс дуже швидко, так що особисто вивід підтверджую. Повертаємося назад на платформу і ставимо стратегію. Вибираю, як завжди, найкраще це 24 години, нажимаю All і START. Свої вкладені гроші я повернула, тепер працюю тільки на зароблені. Бажаєте спробувати заробляти на цій платформі, посилання буде під відео.
Якщо вам все сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!